Вітаю вас, діти! З вами знову я і наш урок української мови. І перед тим, як ви, ми розпочнемо роботу над нашою темою, я хочу, щоб ми розпочали наш урок з позитиву. Скажіть своєму однокласнику чи однокласниці онлайн-комплімент. Просто подумайте про себе або можете написати це в особисті повідомлення, адже ви скучили один за одним. Діти, на сторінку нашого, нашої школи нещодавно надійшов електронний лист. Це такий офіційний документ, з яким ми ознайомилися і продовжуємо дистанційно працювати. Діти, пригадаймо, що є характерним для офіційно-ділового стилю, тому що ми зараз з вами продовжуємо ще вивчати офіційно-діловий стиль. Які ж у нас є ознаки офіційно-ділового стилю? Це, звичайно ж, застосування особливої лексики, усталені мовні звороти, які використовуються тільки в офіційно-діловому стилі, поділ тексту на чіткі частини, логічність викладу думки, відсутність будь-яких емоцій та документальність. А де ж, діти, використовується офіційно-діловий стиль? Давайте ми з вами повторимо. Офіційно-діловий стиль використовується у ділових паперах, заявах, дорученнях, протоколах, розписках, автобіографіях тощо. Ми ж з вами розглянули такі види документів, як заяву, автобіографію. Сьогодні ми з вами будемо працювати над такою темою, як лист. Перед тим, як ми приступимо до вивчення нової теми, давайте ми ж з вами повторимо стилі мовлення та сфери їх використання. Отож, які ми знаємо стилі мовлення? Розмовний використовується зазвичай у побуті, у сім'ї, при спілкуванні з друзями. Науковий стиль мовлення використовується здебільшого у науці, техніці, освіті. Офіційно-діловий стиль – це офіційні відносини. Публіцистичний стиль – суспільне життя, тобто телебачення, газети, журнали. І художній стиль – це мистецтво слова, фольклор, тобто наші українські народні казки, пісні та художня література.
Діти, ми пригадали з вами стилі мовлення, особливу увагу звернули на офіційно-діловий стиль. І ви, мабуть, здогадалися, що це не випадково. Як я вам вже й казала, сьогодні на уроці ми будемо вчитися писати один із ділових паперів. А ось який ви зараз відгадаєте, розгадавши ребус. Ви бачите малюнок, і перед вами якась тваринка. Я думаю, що кожен з вас її знає, що це за тваринка. Вам потрібно взяти із назви цієї тваринки першу, другу, третю букви, а четверта у вас вказана. Так, правильно, ви розгадали ребус, і далі ми будемо розглядати такий офіційно діловий документ, як лист. Давайте ми з вами відкриємо свої зошити, запишемо число класна робота і будемо і напишемо тему уроку. Ділові папери, оформлення конверта або адреси на поштовій листівці. Сьогодні ми з вами, діти, будемо вчитися писати листа, оформлювати конверт, поговоримо про етикет листування та про те, якими правилами треба користуватися, про що треба пам'ятати під час написання листа. І складемо з вами пам'ятку, як оформляти листи. Діти, а вам доводилось комусь писати листи, паперові листи, тому що зазвичай ми користуємося повідомленнями у е, мобільних наших мережах. А отримували ви відповіді? Правда ж приємно потримати в руках паперовий лист від когось з друзів? А тепер перед нами виникло таке проблемне завдання. Як же правильно і грамотно написати листа та підписати конверт? Лист, діти, це один із засобів спілкування між людьми. Це є особливий вид творчості. Адресант, діти, це той, хто адресує, надсилає лист. А адресат – це той, хто отримує лист або телеграму. Листи бувають у вигляді трикутників, бувають так звані листи світа для хворих дітей. Ми пишемо листи підтримки воїнам в АТО, які відправляємо разом з подарунками. Пишемо листи Святому Миколаю, електронні листи є, листи запрошення, листи привітання та інші. А що ж це, діти, таке адреса? Адреса – це те місце, куди потрібно нам відправити лист. Це місце проживання особи або розташування установи, напис на конверті або телеграмі.
Листування буває діловим та особистим. Ділове листування відбувається між установами або працівником та установою. Тексти таких листів складаються за певними зразками в офіційно-діловому стилі, тобто лаконічно, стисло використовуються певні звороти. Особисті листи – це листи до рідних або близьких нам людей, до друга чи знайомого. Тут можна не підтримувати, не дотримуватися таких строгостей форм. Мовлення приватного листа невимушене, тут можуть поєднуватися ознаки різних стилів, зокрема розмовного і художнього. Якщо ми звертаємося до якоїсь шанованої або старшої людини, ми пишемо, наприклад, «Шановна Галино Анатоліївно», використовуємо звертання, «Шановна Тетяно Петрівно». Знайомство. Варто написати про себе ім'я і вік. Тобто, пише тобі той-то і той-то. Можна кількома словами згадати про свою родину, друзів, про своє захоплення, про все, що, на вашу думку, Миколаєві або тому, кому ви адресуєте листа, про вас потрібно знати. Ми з вами, діти, запам'ятаємо пам'ятку правила листування. Вам потрібно буде поставити відео на паузу і переписати цю пам'ятку собі в зошит. Які ж у нас існують правила листування? Вчасно відповідайте на листи, не залишайте їх без відповіді. Пишіть на якісному папері, дбайте про почерк, охайність в оформленні, вживайте звертання. Коли звертаєтеся до старших на «ви», пишіть це слово з великої букви. Не порушуйте композиції листа. Що значить композиція? Початок, основна частина та кінцівка. Дотримуйтесь мовленнєвого оформлення. Пишіть грамотно. Пам'ятайте, зміст листа говорить про вашу освіченість та виховання.
На сьогодні наша робота з вами на уроці по написанню листа завершена. На домашнє завдання вам потрібно буде писати у зошит пам'ятки щодо оформлення листа. На наступному уроці ми з вами розглянемо ще багато-багато цікавого, а саме, як оформити конверт, як виникла поштова сумка і як виникла перша поштова скринька. Я очікую, діти, на зворотній результат і чекаю від вас гарних, правильних відповідей. До нових зустрічей!